Пані та панове, доброго дня! Ми вас щиро вітаємо у Житомирі на «Спартак-Арені», де сьогодні відбуватиметься матч останнього туру, сімнадцятого туру чемпіонату серед юнаків сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, після чого розіграш як української прем'єр-ліги, так і першості юнацьких складів піде на зимову перерву. І беззаперечно ми встигнемо скучити за улюбленим і рідним українським футболом. Сьогодні тут матч, який привертає увагу, матч, за яким хочеться дивитися, матч, який буде максимально цікавим. Це протистояння юнаків Полісся і Шахтаря, двох амбітних клубів, клубів, які прагнуть до найвищих досягнень на усіх рівнях. І треба говорити, що з турнірної точки зору цей матч також додає інтриги, враховуючи те, що гірники є одноосібними лідерами першості юнацьких команд. Це сорок шість очок у команди Олексія Бєліка. Це на п'ять більше, аніж у Динамо. Динамо свій матч проти Вереса на цьому рівні також проводитиме сьогодні і потім стартує десь приблизно за годину після старту нашого матчу. Водночас Полісся йде на сьомій позиції з двадцятьма чотирма очками. Тут важливо говорити про те, що Полісся в попередньому турі перервала свою серію без перемог, обігравши Рух, обігравши переконливо з рахунком три нуль. Біля м'яча Денис Сметана. Один він. Удар! Але м'яч летить вище воріт. Чурчукан подає до штрафного майданчика небезпечно. Дивимося за стандартом. Подача. І небезпечний момент! Забирає до рук воротар першу удар. У нас цікаве протистояння, слухайте. Одні провели атаку, інші відповідають своєю атакою. Інтригуюча гра, прострільна передача! Корж, зокрема, йде в одну лінію з Кулмалієвим. Удар по воротах, рикошет! Удару немає, але є можливість, є удар! І сейв голкіпера! Прохід до штрафного майданчика. Ух ти, який прорив небезпечний від Дрозда! Удар! М'яч повертається в атакувальну роботу. Втрата, і відповідь Полісся може бути загрозливо. тридцять четверта хвилина. Удар небезпечний! Удар в площину, але враження, що Цуканов, прориваючись, впав і сам під ноги супернику влетів. Ох, який штурм небезпечно! Повз ворота!
Непоганий прорив до штрафного. Удар! Ні, це простріл. Це прострільна передача і розриви між лініями футболістів Шахтаря виникають. Хороший момент. Момент виникає. Грохольський. Грохольський пішов обір. Грохольський. Потрібно якісно завершити. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який момент! Який шанс зараз був! Як Грохольський там взяв на себе ініціативу, відвозив суперника ось тут Решетнікова. Виконав передачу, але... Але... Небезпечна атака. Удар по воротах! Не вдалося в підсумку організувати вихід за заключну третину. Небезпечна відповідь. Удар! Є по воротах після Шахтар в атаці. Падіння, апеляції. Що? Арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку? Судячи з цього жесту, так. Не одразу. Не одразу зреагував. Дивимося. Дрозд проривається. Ти можливі. Цуканов біля м'яча. Пробиває Цуканов! Не реалізовує пенальті Цуканов! Не реалізовує пенальті Віктор Цуканов. Артур Дробот тягне. Ефектний сейв. Шахтар в атаці. Ох, як зараз забивають Сметану суперники! І знову Дрозд тягне. Знову Ар- а, Артур Дробот, даруйте, тягне цей удар. Дивимося повтор ще раз. Часу, який також потрібно протриматися і не пропустити. А можливо, все ж таки і спробувати провести загрозливу контратаку. Шахтар тим часом в атаці. Удар! І м'яч у сітці. Шахтар таки забиває гол. Денис Сметана забиває цей гол, несеться туди, до тренерського штабу, до лави для запасних. Вдається пробити. Денис Сметана забиває гол у компенсований час. Хоча я не відмовлюся від думки, що Полісся сьогодні заслуговувало на очки. І знову, до речі, як приходить гол. Дрозд проривається, Дрозд несеться. Інше питання, що візуально здавалося, що Полісся погоджувалося на нічию, а Шахтар був готовий ну, будь-якою ціною йти до перемоги. Тобто перемогти сьогодні більше хотів Шахтар. Але Полісся провело абсолютно гідну гру і абсолютно точно весь цей час знало, що протиставити супернику. Як і в епізоді з пенальті, аналогічний вихід в заключну фазу. Зараз Полісся в атаці може бути небезпечно! Не вдається пробити! Зміг пробити по воротах. Не вийшло пробити. Ще атака. Полісся в атаці. Може бути небезпечно. Корж кидає на партнера. Де завершальний удар? Його немає. І лунає фінальний свисток. Лунає фінальний свисток, який фіксує рахунок у матчі нуль один. Зазнає поразки житомирська команда, пропустивши гол наприкінці протистояння від Дениса Сметани.
Артур, е, не зовсім вдалий матч для нашої команди, але особисто для тебе як видалась ця гра?
Ну, для мене більшість часу ми грали без м'яча. Так, е, команда «Шахтар», е, команда з іменем, тяжко з ними грати. Ми були готові до цього, знали, що буде дуже тяжко. Так, дуже прикро, що на останніх хвилинах е, пропускаємо такий прикрий гол. Але, ну, це футбол. Йдемо далі.
А ти сьогодні, можна сказати, був в ударі, вовк матчу, тому що здійснив дуже багато сейвів. Е, Чи можна сказати, що цей суперник сьогодні був одним із найважчих?
Так, я думаю, за всі кількість матчів, які я грав, е, особисто цей матч був е, самий емоційний і найтяжчий із всіх моїх матчів.
Чи важко взагалі було грати проти за таких погодних умов, адже це також впливає на хід гри?
М, Я думаю, що є, є якийсь процент е, від погодних умов. Так, е, хлопці, е, коли, коли бігає, коли бігаєш, е, коли потім е, заходиш в перерву, ноги замерзають, і потім на другий тайм вже виходити треба більш інтенсивно передвигатися.
На початку другого тайму сталася ситуація, коли гравець із е, Шахтаря зацепив тебе за голову. Як ти взагалі себе зараз почуваєш?
<laughs> Все добре, все добре. Там не сильний удар був, так, щоб е, більш реф подивився, дав жовту карту, більш е, на емоціях зіграв.